Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я, дорога громада, шановні жителі міста Конотопа. Іде гарне свято Святого Миколая, яке кожен рік Свята Православна Церква відзначає дев'ятнадцятого грудня. Це свято є свято любові, свято милосердя і свято добра. Саме Святий Миколай, дорогі, народився у двісті сімдесятому році після Різдва Христового. Це кінець третього століття. Ще нелегке було життя для християн, бо були переслідування і гоніння християн. Він народився у благочестивій сім'ї. Його дядько був на той час єпископом Мирлікії. І вже з раннього дитинства Святий Миколай прив'язався до духовності. І він вже з дитинства почав робити добрі вчинки. Він допомагав бідним людям, сиротам, діточкам, своїм ровесникам. Його батьки були дуже заможні, але в ранньому віці він їх утратив. І вже після втрачення своїх батьків, які померли, він роздав майно все бідним. Він не очікував, щоб до нього хтось приходив і просив. Він сам шукав тих людей, кому потрібна ця допомога. Святий Миколай вже теж в ранньому віці став священником. Священником він ревно виконував ті обов'язки, які на нього були покладені. Він знову ж таки виховувався в науці святого Євангелія, де було виразно вказано Ісусом Христом, що робить права рука, хай ліва рука не знає. Тобто все, що він хотів вчинити людям, він не хотів це показати іншим, що ось я роблю. Він це робив таємно, і він за все це дякував Господу Богу. З часом він стає єпископом Мирлікії, де знову ж таки своїм прикладом показує священникам, як правильно повинні вони служити Богу і людям. В служінні він ревно молився і знову не забував про добрі вчинки. Це свято дуже прийняла наша Київська Русь, коли ми прийняли хрещення. Чому? Бо е, подобалося людям, що коли роблять їм добрі справи. Святий Миколай закликає і нас, кожного, творити добрі вчинки, бо так хоче Господь. Святий Миколай закликає нас до любові і милосердя, з чого я і почав, що це свято є любові, добра і милосердя. Тож хочеться всім побажати цих християнських чеснот, дорогі, бо саме їх сьогодні найбільше потребує наше людство, наше суспільство. Адже ми бачимо, чому оці всі негаразди в нас відбуваються? Тому що нема цих християнських чеснот. Тож нехай за, за молитвами Святого Миколая у нас буде мир в нашій державі. Нехай за молитвами Святого Миколая у нас відбудеться спокій в наших душах і приноситься любов взаємна один до одного. Я хочу побажати, щоб ми кожний, поки маємо час, робили добрі вчинки, щоб цими вчинками ми послужили людям і Богові. І все, що ми не робимо, ми робимо так, як каже нам Святе Євангеліє, чого хоч людина для себе, зроби для ближнього свого. Нехай оця чеснота, оці слова знову укріплять нас у добрих справах, дорогенькі. Святом, здоров'ячка вам, Божої милості і гарних подаруночків бажаю кожному. Це свято є особливо для дітей, я вважаю, бо дійсно діти очікують на те, що їм Святий Миколай принесе подарунки. Принесе він, але через наші, знову ж таки, милосердя, через нас, дорогі. Бо, чесно, і я сьогодні очікую на той подаруночок. І вірю в те, що подарунок найкращий – це коли здорова родина, здорові діти, здорова сім'я, чого і кожному хочу побажати. Будемо здорові, буде у нас усе добре.